Слава Україні! З вами Стоп Корупції про найгарячіші новини з фронту. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки та коментуйте це відео. 29 грудня по всій території України пролунала масштабна повітряна тривога. Окупанти випустили по наших містах рекордну кількість ракет. Утім, деякі смертоносні снаряди самознищилися ще на підльоті над контрольованими РФ територіями. Повідомлялося про вибухи у Бєлгороді та Джанкої. Відео з російського Бєлгороду, де у небі розірвався невідомий літаючий об'єкт, оприлюднив близько 9 ранку 29 грудня. Просто у розпал масованої атаки росіян та повітряної тривоги в українських містах на своєму каналі народний депутат України, заступник голови парламентського комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Юрій Мисягін. Ймовірно, у повітряному просторі РФ, не долетівши навіть до кордонів України, вибухнула одна з ракет, випущених окупантами. Поки не зрозуміло, сталося це через її технічну несправність чи по своєму ж снаряду відпрацювала білгородська система ППО. Ще один раптовий розрив російської ракети було зафіксовано у небі над тимчасово окупованим Джанкоєм у Криму. Відповідні кадри виклав канал «Ніколаївський Ваньок», що співпрацює з силами оборони Півдня. Нагадаємо, 29 грудня у багатьох областях України залунала повітряна тривога. Окупанти підняли в небо стратегічну авіацію. Моніторингові групи повідомляли про рекордну кількість випущених ворогом ракет – близько 120. У Києві пролунали вибухи, а в багатьох областях України повідомлялося про роботу ППО. У деяких регіонах були екстрені відключення світла. На цьому в мене все. Гарних вам новин. Ставте лайк та натискайте на дзвіночок. Не забувайте про наш сайт, а також телеграм-канал, фейсбук та TikTok. Посилання в описі до відео.